Прямий ефір будемо тонувати висвітлений блонд. Дивіться, на вологому волосі, який великий контраст між фоном і свіжо, ну не свіжо, а раніше потонованим волоссям. Ось тут поряд, дивіться, я висушила. І на сухе, дивіться, зовсім інша ситуація. Тому діагностику треба робити не на мокре волосся, так, а все ж таки на підсушене. Да? Підсушіть на макушці пасмо, подивіться, зробіть діагностику, а тільки потім, бачите різницю, складайте формулу. Оп. Я хотіла. Так. Ось. Да, що ж таке? Так, я бачу, що я в прямому ефірі. Так, формулу показую, що я змішувала. Це напівперманент тонуючий десять нуль, вісім три, вісім три в цій формулі всього три грами. І е, роза, роза пінк — це рожевий відтінок, ну такий перламутр буде. Е, загальна е, сума. <laughs> Загальна кількість тридцять грам. Дивіться, буду замішувати півтора відсотки. Е, тобто, дивіться, я в роботі тоную е, нормальним фарбником від бренду, е, не калапуцаю якісь там калапуцькі на коліні, не поліваю ніякими банями, шманями, мішалками. Е, я довіряю виробнику, який багато вклав сил, грошей і зусиль, а, а саме важливо, це все запатентовано, перевірено, відтестовано. А все, що ви мішаєте самостійно, ну там оці всякі формули, які гуляють в інтернеті, типу для тонування, вони не протестовані, невідомо наскільки, бачите, рівномірно, невідомо, наскільки ця суміш е, коректна до здоров'я людини і волосся, тому треба використовувати професійні фарбники для тонування. Дивіться, цю пасму, яку я підсушила, я її зволожую, тому що треба рівномірно зволожене волосся. Нагадую, цей ефір присвячений тонуванню блонду.
Тоную я напівперманентом, тобто я взяла фарбник напівперманент від італійського бренду і замішала його з півтора відсотковим окисником. Формула у мене десять нуль, роза, це так називається виробника перламутр, і вісім три, його зовсім трошки, всього-навсього три грами на тридцять грамів. І е, все це замішала, беру поширше кісточку, е, тому що тонування треба наносити швидко. І швиденько наносимо. Не е, довго, да, там тридцять-сорок деякі хвилин наносять, а дуже швидко, тому що тонування, як правило, витримується там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому ви не можете наносити тонуючий продукт довше, ніж витримка фарби. Я не сказати, що там проти чи за там, поливалки в мийки, да, коли там змішують якісь там формули, поливають пігментами. Я вважаю, що це неефективно, це не запатентовано, це ніким не перевірено і, як правило, це шкідливо для волосся. Це такий бистрий результат, який швидко змивається. Далі наношу швиденько на корінечко. Привіт, Владислав, Андрій, який веде себе неввічливо. Я би попросила або ввічливо себе вести, або вийдіть з ефіру просто, якщо ви не вмієте ввічливо себе поводити з іншими людьми. Це не манекен, це жива людина. Я думаю, що ви це бачите, але ви чомусь вибрали себе поводити неввічливо. До речі, я завжди думала, чому люди вибирають ну, образливу форму до інших людей спілкуватися. Це від того, що з ними так спілкуються інші, і вони по-іншому не вміють, чи е, від того, що їм так погано, що ну, от, теж вони по-іншому не вміють. От, ну, завжди думала, вони не, не навчились, чим так херово. Я надіюсь, YouTube пропустить слово, що це не матюк херово, просто по-іншому, ну, як це максимально зрозуміло стан людини.
Ну, не обов'язково ображати інших. Можна бути, ну, адекватним. Е, поначалу було непонятно. Ну, я намагалась зблизу, е, ну, типу, показати історію. Ой, дякую вам, Владислав, от просто ви мега крутий. Дякую вам за лайк, тому що чомусь е, на образливі слова <laughs> чи фрази люди дуже щедрі, а поставить лайк, ну реально, е, чомусь дуже складно. А я не так давно почала вести ну, свій YouTube канал, і це досить складно, і чомусь дуже багато людей заходять в ефір і починають писати якісь ну, неприємні речі, і я, ну, там, часто задумуюсь, чому, чому так, чому, типу, я веду канал про красу, про фарбування, ділюсь там своїми там, навиками, знаннями, можливо, комусь це корисно буде. Можна задавати питання з колористики в ефірі, але чомусь більшість пише якийсь гад, гидоту. Тому дякую вам за лайк велике. Е, нагадую, хто якщо тільки що зайшов, я тоную блонд. Блонд тут е, висвітлений, тобто я працювала пудрою. Е, я люблю такі блонди. Я знаю, що багато майстрів, які проти висвітлення і фарбують тільки фарбою. Я вважаю, що а, і пудра, і фарба е, має право на життя, е, просто є різні блондинки, і треба все-таки вміти працювати різними продуктами, щоб отримувати той результат, який, який треба вам і клієнту. Дивіться, швиденько нанесла майже. Якщо ви фарбуєте, краще тонуєте, да? Краще взяти кісточку поширше. Більше ніхто нічого не пише. Як тільки просиш не писати гадості, <laughs> перестають писати. Дивіться, а тепер е, знизу починаю наносити на довжину. Підкладу шматочок, е, шматочок фольги е, для того, щоб не бруднити е, шию перше і е, ну, поліетиленовий пінюарчик. Немає сенсу тут розводити бруд. Беру і прочісую.
Тобто роблю повноцінне тонування, а не е, там коли якоюсь там розмішаною фарбою е, на велику кількість там, типу окисника, чи, наприклад, на велику кількість ще там додають маски, кондиціонери, фарбник, щоб розбавити суміш, і поливають це в мийки е, волосся. Тобто такі кольори довго не живуть, щоб там спікери не говорили, е, дуже швидко все змивається, не тримається. Тобто колір же ж проявляється дуже швидко. Тобто от коріння ми нанесли і вже на корінні він почав проявлятися. Я фарбую волосся, так, я тоную блонд. Тоную напівперманентом. Спочатку висвітлила коріння пудрою, працювала пудрою від Milkshake, якщо вам, не знаю, такий бренд знайомий. У них є така е, сіра пудра, або вугільна пудра, якось так її називають. До речі, дуже приємна. Мені дали на тест, мені сподобалась вона така. До речі, пекло чи не пекло? Не пекло. Круто. І зараз тоную напівперманентом, італійський бренд, формула десять нуль, е, роза, е, це так називається такий у них рожевий блонд. В рівних частинах змішала, у мене формула тридцять грамів, і туди я додала три грами вісім три і півтора відсотки. От все, що я роблю. Потім я збережу цей ефір і вигружу <laughs> на каналі. Тому на корінні вже ось почав проявлятись корінь. Але це не значить, що пройшла нейтралізація, а за нею пройшло закріплення відтінку. Ну, якщо ви заходите, якщо вам прям не, не западло і не складно, прям можна поставити лайк. Вам не складно, пальчик не заболить, а нам буде приємно.
До речі, хоч хтось заходить на ефір, хто колорист, чи перукар, чи, чи фарбує, цікаво. <laughs> Чи тільки заходять просто, я не знаю, до речі, хоч хтось напишіть, хто ким працює, ну просто цікаво в цей час, в кого є змога зайти на ефір на цьому ресурсі, щоб бути в ефірі. Ну просто мені цікаво, що це за професії, чи може люди не працюють, наприклад. Може ж таке буде? Коротше, ніхто не пише. Всі агенти, наверно, всі криптовалютчики просто. Це тільки ми з тобою і Анжела вообще не криптовалютчиці. Типа я парикмахер, ти вообще продаєш, да?
Мгм.
Духи, да?
Мгм.
Всякі духи, да. От просто от такі звичайні люди приземлені. То, наверное, люди всі криптою займаються. Так, ну я майже от закінчую наносити. Тобто, якщо б подивитися, скільки йде ефір, тринадцять хвилин. Із них же я не всі тринадцять хвилин я наносила фарбу. Тобто на початку я показувала, який результат після висвітлення, довжину показувала, контраст довжини з свіжим фоном, підсушену пасму, це теж зайняло деякий час. Да? Тобто, ну, хвилини три так точно. Тобто я наношу фарбу, ну, якщо так, десять хвилин. Можливо, хтось вдома фарбується, наприклад. Да? І він там піддивиться якийсь лайфхак для себе. Хоча я, якщо чесно, ще не бачила, ну, вдома гарного блонду. Тому що, ну, незручно собі наносити фарбу і висвітляти оці всі моментики. І прочісую. І ще так хочу звернути увагу, ви коли нанесли фарбу на коріння і поки там почали наносити, у вас отут так, як іде така більш чітка лінія, вже почав, почався процес. От щоб її зм'якчити, да, щоб її не було отак, от ми прям кладемо фарбу на цю лінію і розмиваємо. І тоді у вас буде м'який перехід там, чи результат. Тобто не буде чіткої лінії. Ну і прочісувати треба. Я люблю цю щітку, це мій фаворит. Я би сказала, вона як там, неубиваема. Розчісує. Тобто вологі волосся, бальзами, маски, фарби, ну прям мега круто все розчісує, розплутує, розподіляє. Чим вона класна, вона не щісує, привіт, а, а розподіляє волосся. Тобто, якщо ми кажемо про оцю, да, тобто ось, раз, бачите, що відбувається? І фарба щесалась. І потім що роблять? Назад повертають. І з цього довго наносять фарбу. Якщо ми кажемо про цю, ось вона прочесала. Не щесала, а прочесала. Все, прочесали, все, закінчили. Через п'ятнадцять хвилин будемо змивати. Тобто не треба нічого придумувати і ускладнювати. Ну, я так вважаю. До речі, для чого іноді формулу, навіть якщо вона там прохолодна, ну, а перламутр – це прохолодна формула, додають, наприклад, золотистого трохи. Да? Це один із вид репігментації волосся. Коли ми робимо репігментацію волосся, якщо у нас волосся на довжині, наприклад, чутливе, більш пористе, на такій довжині може якось провалитись колір. Ну, тобто ми можемо отримати не той, не той відтінок, який нам потрібний. Також репігментацію роблять, якщо знову ж це чутливість волосся, і, наприклад, ви розумієте, що колір може проявитись знову ж не так, або плотність кольору буде по довжині не така, як на корінні, тобто на корінні більше. Тобто ми робимо репігментацію. Тобто це один із видів. Часто перукарі використовують найпопулярніший, те, що я бачу в інтернеті, це коли нанесли там прямий пігмент, полили в мийці, швиденько, якийсь там жовтеньким, частіше всього. Потім змили, типу там вирівняли фон, це вони називають, і потім тонують. Це теж репігментація, один із видів. Всього їх три. Я на своїй базовій колористиці даю всі види репігментації, щоб ви про це знали, знали, коли її, яку використовувати для того, щоб отримати гарний результат. Тому ось так. Тому сьогодні е, такий короткий ефір. Е, всім па-па, гарного настрою.